Під замовлення пошито два прапори, один на запас. Система підняття: в внутрішньому приміщенні флагштоку встановлений мотор потужністю 2 кВт, натягнути троси по типу лебідки, так він автоматично в електричному режимі піднімається і опускається. Щодо гарантій безпеки, все згідно проекту виконано. Проект розрахований спеціалістами. Нагадаю ще раз, що сваї завдовжки 22 метра, плюс ростверк з бетону, майже 100 кубів бетону. Роблено, стяг наш безпечний, флагшток наш безпечний, хвилюватися нема чого. Вже йде прибирання території навколо флагштоку. Хлопцям залишилось буквально сьогодні на день ще докласти окремі елементи. По грошам все добре, в гроші вписались, в терміни вписалися, навіть з скороченим терміном, тому що виконання робіт по такому об'єкту це місяців 4. За 2 місяці підрядник успішно роботи завершив і встигаємо до Дня прапора.
Стояла задача зробити швидко, якісно і в срок. Сьогодні у нас останній день, доробляємо деякі будівельні роботи. Завтра у нас прибирання. Найважливіші роботи, які тут були, це котлован і 16 свай глибиною на 21 погонний метр в глибину. Це було найважливіше. Ми його зробили, вчасно зробили, слава Богу. Ну і установлення, за що я теж не менш переживав, як і за сваї, це установлення флагштока, тому що 50 метрів, дивлячись по Україні, хто ставить, це не так легко. Ну, дякуючи Богу, все зробили швидко і правильно.
Працюють сьогодні грузові автомобілі, які возять асфальт, асфальтоукладчик, катки, фреза, яка проводить підрізання асфальтобетонного покриття.